Виконуємо номер 79 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. Різниця добутку 1,1 на невідоме число, позначене змінною х, та числа 2,1 дорівнює 2 третіх. Завдання друге. Сума добутку числа 5,1 на невідоме число, позначене змінною х, та числа 7,1 дорівнює 29,1. Завдання третє. Різниця частки відділення числа 7,1 на невідоме число, позначене змінною х, та 2,5 дорівнює 1,1. І четверте завдання. Частка відділення числа 42 на різницю чисел 1 п'ята х і 1,1 п'ята дорівнює 140. Приступаємо до виконання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 1,1 х дорівнює 2 третіх додамо 2,1 четверта. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 12, додатковий множник 4 і 3. Маємо 1,1 х дорівнює 8 дванадцятих додати 2,3. 1,1 х дорівнює. Маємо 2,11. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 2,11 поділимо на 1,1. Подамо 2,11 у вигляді неправильного дробу. Це буде 24 додати 11, 35 дванадцятих та помножимо на дріб обернений до дільника. Але дільник попередньо подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде 7 шостих, тому множимо на 6 сьомих. Скорочуємо 12 і 6 на 6, 35 і 7 на 7. Маємо 5 других, або це у нас 2,5. Записуємо відповідь.
2,5. Рівняння друге. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 5,1 х дорівнює 29,1 відняти 7,1. 29 відняти 7 – це буде 22 цілих, 1 шоста відняти 1 шоста, дробової частини не буде. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Подамо зразу 22 із знаменником 1 і поділимо на 5,1 тринадцяту. Подамо 5,1 тринадцяту у вигляді неправильного дробу і помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. 5 помножити на 13, це у нас буде 65, да додаємо 1, 66, множимо на 13, 66. 22 і 66 скорочуємо на 22. Маємо 13 третіх, дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. 13 ділимо на 3, неповна частка буде 4, в остачі 1. 4,1 третя. Записуємо відповідь 4,1 третя. Рівняння третє. Рівняння третє. У третьому рівнянні нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 7,1 третя поділити на х дорівнює 1,1 шоста додати 2,5 шостих. 7,1 третя поділити на х дорівнює. Маємо 3,6 шостих. 3,6 шостих – це 4 цілих. Тепер нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 7,1 третя поділимо на 4. Подамо 7,1 третя у вигляді неправильного дробу, це буде 22 третіх, і помнож на дріб, обернений до дільника, на 1 четверту. 22 і 4 скорочуємо на 2. 4 ділимо на 2 буде 22, 22 ділимо на 2 буде 11. Маємо 11 шостих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Неповна частка буде 1, в остачі буде 5. Маємо 1,5 шостих. І записуємо відповідь.
1,5 шостих. Рівняння четверте. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. 1 п'ята х відняти 1,1 п'ята дорівнює 42 поділити на 140. 1 п'ята х відняти 1,1 п'ята дорівнює 42 поділити на 140 подамо у вигляді дробу 42 140. І тепер скоротимо 42 і 140 можемо скоротити на 14. 42 ділимо на 14 буде 3, 140 на 14 буде 10. Маємо 1 п'ята х відняти 1,1 п'ята дорівнює 3 десятих. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. 3 десятих додамо 1,1 п'яту. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 10, додатковий множник буде 2. Маємо 3 десятих додати 1,2. 1 п'ята х дорівнює. Отримаємо 1,5. І тепер скорочуємо на 5. Маємо 1 п'ята х дорівнює 1,1 друга. І нам залишається знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Подамо 1,1 другу у вигляді неправильного дробу, це буде 3 других, і помножимо на дріб, обернений до дільника. На 5 перших. Маємо 15 других, або це 7,5. І записуємо відповідь. 7,5. Ми розв'язали рівняння номер 79 із завдань для повторення розділу 1 виконано.